На відео Луцький слідчий ізолятор, де утримували підозрюваного у вбивстві доньки та дружини шістдесятидворічного чоловіка. Напередодні виклик про меддопомогу ув'язненому надійшов у Центр екстреної медичної допомоги Волині, розповів завідувач диспетчерської екстреної меддопомоги Станіслав Лінік.
О двадцятій дев'ятнадцять надійшло звернення до нас на вулицю Нестора Бурчака, там в СІЗО. При прибутті бригади хворий був в раптовій смерті, почали реанімаційні заходи. На жаль, ці реанімаційні заходи були неефективні.
Нагадаємо, зранку двадцятого липня правоохоронці у Луцьку затримали чоловіка, який міг бути причетним до вбивства колишньої дружини та доньки. Поліцію викликали сусіди, яким чоловік розповів, що розправився з рідними за допомогою сокири. Пенсіонера раніше притягували до кримінальної відповідальності, розповіла родичка вбитих Зоя Ковальська.
Скільки він іздівався, скільки він робив чудо. Вона казала міліції, вони казали, ми тільки тоді, вже як от заб'ють, то вони вже зараз розслідують. Билися і сварилися, вона розведена з ним. О, весь час було погано все. Погано було. Ой-ой-ой.
Наступного дня Луцький міськрайонний суд обрав підозрюваному міру запобіжного заходу. шістдесят діб чоловік мав провести під вартою. Нині поліцейські розслідують кримінальну справу щодо нанесення тяжкого тілесного ушкодження, що спричинило загибель в'язня Луцького СІЗО, розповів Суспільному спеціаліст управління Нацполіції Волині Олег Плазовський.
Смерть ув'язненого медики констатували вчора ввечері приблизно о двадцять першій годині. Крім нього в камері перебувало ще четверо ув'язнених. Відповідно, тіло померлого направили на проведення судово-медичної експертизи. Слідчі за цим фактом вже розпочали кримінальне провадження, розпочати за частиною другої статті сто двадцять першої Кримінального кодексу України. Йдеться про умисне тяжке тілесне ушкодження, що спричинило смерть потерпілого. Наразі тривають слідчі дії, спрямовані на встановлення особи, причетної до вчинення даного кримінального правопорушення.
Ситуацію у Луцькому слідчому ізоляторі не прокоментували. Лілія Левицька, виконувачка обов'язків заступника начальника Західного міжрегіонального управління з питань виконання кримінальних покарань, телефоном розповіла, що інформацію нададуть завтра. Вадим Панафідін, Петро Потієвський. Новини на Суспільному. Луцьк.